Ми приїхали на футбольний матч Карпати Львів СК Полтава.
Команди виходять на поле, починається футбольна заруба.
З перших хвилин команди обмінялись небезпечними моментами, але ні одній з них не вдавалось забити.
Ігор Неус бере на себе гру і намагається заробити пенальті, але арбітр був іншої думки.
Як ви думаєте, був тут фол чи ні? Напишіть в коментарях.
Ми, якщо що, ваші підписники.
Пацани вже підписані, а ти ще ні, тому ти знаєш, що робити.
І вже в другому таймі Павло Полегенько виводить Карпати вперед неймовірним ударом поза меж штрафного майданчика. Ви то бачили, це просто браво!
Тільки послухайте, яка шалена підтримка в Карпат.
Після певних спроб Полтава зрівнює рахунок.
І через декілька хвилин у Карпат вилучення центрального захисника.
І на цьому матч стає максимально інтригуючим.
На 94-й хвилині гравцю суперника попадає м'яч в руку, і Карпати пробивають пенальті.
Павло Полегенько на досвіді реалізовує 11-метровий удар.
І Карпати виходять вперед, рахунок 2-1.